Розпакували ми такий от дисково-стрічковий шліфувальний верстат від фірми JED Polska, модель P L тисяча дев'ятсот. Це новинка двадцять п'ятого року. Вони тільки от поступили до нас в продажу. Виглядає доволі він симпатично. Можете натиснути паузу, якщо вас параметри цікавлять. Потужність тисяча дев'ятсот, круг ось цей сто п'ятдесят міліметрів. Ну і йде така от ще лента шліфувальна. Тут можна собі відпустити її, коли ви будете її замінювати, і затиснути. Тут також є такі от зажими, можна все відрегулювати. Іде така от площадка, вона також регулюється, бачите, можна виставити кут необхідний. Є ще знизу такий от пиловідвідник, бачите, можна підключити до нього порохотяг. Так, що ми маємо ще тут цікавого? Тут є такі от кнопки, включається, виключається. Тестувати ми його не будемо, просто візуально покажемо, як він виглядає. Виглядає він доволі симпатично. На даний дисково-стрічковий шліфувальний верстат є гарантія один рік, є сервісні центри, можлива відправка в будь-яку точку України. Фірма JED Polska. Поставляється він в такій ось картонній коробочці. Там йдуть ще деякі ключики для фіксування різних деталей станка. Тут йде паз, він також є у нас в наявності, якщо вам потрібен буде. Ось такий от дисково-шліфувальний стрічковий верстат. Замовляйте, переходіть по посиланню під відео, там є вся необхідна інформація. Будемо вам дуже раді.